Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Вікторія амазонська, інша назва Вікторія регія, має статус найбільшого латаття у світі. Там, де вона росте, діаметр листя, що лежить на водній гладі, досягає 2 метрів. Вони досить потужні та мають форму кола. За одними даними, гігантський лист може витримати вантаж у 16 кг, а за іншими – всі 50. Завдяки такій значній вантажопідйомності латаття давно використовується аборигенами як човен, на якому плисти по Амазонці одне задоволення. Якщо укласти листя рослин ланцюжком від одного річкового берега до іншого, вони цілком замінять міст. Багаторічна рослина входить у родину лататтєвих і є найбільшим її представником. У рідних місцях воно мешкає до 5 років, а в умовах культивації не більше одного року. Щоб вирощувати Вікторію амазонську, беруть насіння рослини. Листя вражає своїми розмірами. За формою воно нагадує блюдце, з якого прямо на річковій гладі п'є чай якийсь велетень. Ілюзія посилюється ще більше, якщо глянути на краї листа. Вони трохи піднесені догори, а ось знизу подібність із блюдцем губиться, адже на дні лист озброєний шипами, вістря яких покликані захистити латаття від охочих поласувати нею риб. На звороті листа розташовані порожнисті ребра, за рахунок яких поверхня неймовірно міцна. Забарвлення нижньої пластини варіює від зеленого до червоно-бурого, тоді як верхня пластина завжди зелена. Щоб велетенське блюдце не накопичувало воду, її надлишок виходить через отвори на краях. Черешок кріпиться до центральної частини листа, тому латаття таке стійке. Якщо людина підійде до його краю, то все одно не впаде. Вперше цю рослину виявив натураліст Едуард Пеппінг, який у 1832 році вирушив у подорож Бразилією та Перу. Справляючись по одній з приток Амазонки, він натрапив на латаття гігантських розмірів, якого ніколи не бачив. Саме Пеппінг вважається першовідкривачем рослини. Через 5 років після цієї події латаття з величезним листям описав і ввів в систематику англійський ботанік Шомбургк. На цей раз вчений досліджував Британську Гвіану. Неподалік Джорджтауна, у водах річки Бербіс, він побачив квітку, яка привернула його увагу. Та все ж Вікторією Амазонською величезне латаття назвали не ці двоє, а англієць на прізвище Ліндлі. Таке ім'я чудовій рослині він дав на честь своєї королеви.
Час цвітіння у Вікторії Амазонської досить довгий, оскільки триває з початку літа до середини осені. При цьому життя кожної окремої квітки вкрай коротке – від 2 до 3 днів. Побачити можна тільки квітку, що вже розпустилася, тому що суцвіття знаходиться під водою, поки бутон не підніметься вище і пелюстки не розкриються. Квітки розпускаються по черзі. Спочатку над водною гладдю можна побачити бутон, дуже схожий на грушу. З настанням вечора являє собі світові біла квітка, у віночку якої може бути до 60 пелюсток. Ближче до середини білий колір перетворюється на ніжно-рожевий. У діаметрі така краса досягає 35 см. Причому у свій перший день у квітки жіночий рід і тільки потім чоловічий. Коли Вікторія Амазонська цвіте, вона приваблює запилювачів приємним ароматом, що нагадує запах ананаса чи мигдалю. Жуки забираються всередину квітки, щоб поласувати нектаром, і латаття закриває свої пелюстки. Ні, вона робить це не для того, щоб з'їсти комаху. На відміну від росички, вона тримає її у своїх обіймах лише добу. Жук, забруднений пилком від вусиків до лапок, вибирається на біле світло і розносить його всюди, де побуває. Запилювач, що звільнився, вирушає шукати нову кормову базу, а бутон, що успішно позбувся пилку, змінює колір з білого на рожевий. Квітці більше не потрібно залучати жуків, тому її запах стає менш солодким. Увечері цвітіння завершується, і пелюстки з рожевих перетворюються на фіолетові чи пурпурові. Рано вранці квітки вже не буде видно, вона піде під воду, виконавши свою місію перед матінкою природою. Тепер вона займеться вирощуванням плоду, в якому дозріє темне насіння, схоже на горох. З того часу, як гігантське латаття описали європейці, багато садівників Європи робили спроби виростити його. Перші досліди з тріском провалилися, тому що за 6 місяців транспортування насіння з Південної Америки до Євразії воно ставало сухим і несхожим. Ці недоліки вдалося подолати перевезенням посадкового матеріалу у пляшках із водою. Навіть сьогодні насіння гігантського латаття продають в тарі з водою. Вікторія Амазонська потребує оптимальних для росту умов. Як і на батьківщині, водойма для латаття має бути теплою, не менше 20 градусів за Цельсієм. Посіяне насіння дасть сходи вже через 2 тижні. Ще через 2 тижні можна помітити появу першого листка. 20-й лист вимагатиме для себе багато простору, адже його діаметр буде не менше 2 метрів. Після появи 30-го листа з'явиться перший довгоочікуваний бутон. Кожні 2 дні показуватиметься по новому бутону. Протягом одного сезону виросте до 60 квіток, якщо умови будуть сприятливими.
Серед місцевих жителів Південної Америки гігантське латаття відоме під назвою муруру. Перекладається воно як сковорідка для птахів. Справа в тому, що багато птахів Амазонки ловлять здобич прямо з листка рослини, використовуючи його як зручний майданчик. Аборигени використовують Вікторію Амазонську не лише як човен, а й як частину свого меню. Вони перетирають корінь латаття в борошно і смажать коржики. Оскільки площа одного листа рослини величезна, з лататтям примудряється співіснувати тільки вольфія, найменша рослина на землі. Так як Вікторія Амазонська відлякує всіх риб своїми шпильками, у водоймі, де вона росте, підводних жителів мало. За відсутності риби, яка харчується рослинами, відсутні й хижаки. Ось чому величезне латаття нерідко царює у невеликих водоймах одне. Усі, хто з ним не вживається, йдуть до інших місць. Саме цією рослиною, національною квіткою Гаяни, прикрашений герб країни. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.